Добрий день! Сьогодні ми подивимося на продаж чудову двокімнатну обжиту квартиру в районі Старого міста. Це дуже близенько від європейського кварталу. Будинки з собою містять три поверхи. Це третій поверх з трьох. Варто відзначити, що квартира повністю утеплена ззовні, досить якісно і гарно, тобто, відповідно, вона дуже тепла. Плюс до всього цього тут вмонтоване індивідуальне опалення. Ось там ви бачите у кухні котел, відповідно, обігрів відбувається завдяки ньому. Квартира тепла, обжита, дуже вживу затишна, надзвичайно затишний двір. Ось такий вигляд мають ці будиночки, тобто вони тут у три поверхи. Ось такого вигляду у нас кухня, вона досить велика, простора, з усім необхідним. Тут дві кімнати, це ось одна з них. З цієї кімнати є ще вихід на балкон. Все меблювання та техніка, крім кондиціонера та плити, залишається у квартирі. Ось такий вигляд у нас має величезний балкончик. Він з таким краєвидом досить затишним, абсолютно у тиху місцевість. Варто відзначити, що взагалі цей будинок розташований у такому місці доволі спокійному. Поруч є ще невелике озерце, і також до цієї квартири, що дуже важливо, є повністю облаштований величезний гараж. Там 5 на 6 метрів, відповідно 30 квадратів. Можна таку влаштувати якусь майстерню, тобто там спокійно може розміститися навіть два автомобіля. Ось такий коридорчик, це звідки розгалуження кімнат і, відповідно, вхід у санвузол. Санвузол у нас суміщений. Ось так виглядає ванна, рукомийник, відповідно, туалет. Великий санвузол, все чистенько. І варто відмітити, що жодних там певних посторонніх запахів і так далі взагалі в квартирі немає. Тут ще ось таке місце, тут може розташовуватися морозильна камера і так далі в коридорчику. Далі перейдемо з вами ще в одну кімнату. Квартира двостороння, тобто ці дві кімнати фактично виходять на один і той самий краєвид, який ми щойно дивилися з вами з балкончика, тобто у затишний приватний сектор. А от уже кухня, вона виходить у двір, відповідно, на під'їзну частину, звідки відбувається в'їзд, ну або захід на територію цих будинків. Ось така кімната. Хочу вам сказати, що це дійсно дуже цікава обжита квартира, гарний об'єкт, ще й плюс з величезним гаражем, тому якщо вас цікавить подивитися вживу, телефонуйте, з радістю покажу.